Розглянемо 10 альтернативних джерел енергії. Видобування електроенергії з біомаси. Такі установки побудовані в усьому світі. У Швеції для виробництва електроенергії використовують енергію мікроорганізмів та бактерій, а в Пенсильванії – залишки життєдіяльності корів. 600 корів, які щодня дають 18 тисяч галонів навозу, допомагають фермі зекономити 60 тисяч доларів на рік. А в Единбурзькій школі інженерних та фізичних наук учені шукають спосіб створення першого у світі топливного елементу з сечі. У Гамбурзі зведено перший у світі будинок, де електроенергію видобувають з водоростей. Кожне вікно – це акваріум, у якому електрична енергія виробляється за рахунок фотосинтезу. Аналітики підрахували, що геотермальна енергія буде активно розвиватися в низці країн. Яскравий приклад – Ісландія, яка планує в майбутньому експортувати залишки електроенергії. У Китаї поблизу Сянгану розпочинають будівництво найбільшої у світі морської електростанції, де здійснюватиметься перетворення теплової енергії води на електричну. Електростанція буде виробляти енергію за рахунок різниці температур верхніх та нижніх шарів води. Потужність установки становитиме 100 МВт, що дасть змогу зекономити за рік близько 1 мільйона 300 тисяч барелів нафти та не допустити викиду в атмосферу 500 тисяч тонн вуглекислого газу. Багато країн широко застосовують енергію вітру. В Україні будують вітрогенератори, створюють літальні апарати, які зможуть виробляти електроенергію на висоті приблизно 1 кілометр, де швидкість вітру значно більша, ніж біля поверхні землі. Енергія від літального апарату передається базовій станції по кабелю. Існує проект, мета якого закачування в скельні породи холодної солоної води, яка буде нагріватися за рахунок розпаду природних радіоактивних елементів та тепла земної мантії. Вона випаровуватиметься й обертатиме турбіну, зв'язану з генератором, який виробляє електроенергію. Потужність такої електростанції легко регулювати кількістю води, що закачується в скелі. Швейцарські вчені розробили мініатюрні турбіни, які розміщуються в кровоносних судинах. За рахунок отриманої електроенергії буде живитися кардіостимулятор. Технологія дасть можливість знизити використання акумуляторів та надати нових функцій кардіостимуляторам.
Такий спосіб отримання електроенергії людство використовує досить давно, але не в промислових масштабах. П'єзоелектрика виробляється під час механічного впливу на певну речовину. Якщо в місцях активного руху людей зробити тротуарне покриття з п'єзоелектричних матеріалів, отримаємо електричний струм. Варіантів використання п'єзоелементів безліч. Зокрема, можна вбудовувати п'єзоелектричні матеріали в підошву взуття. Науковці звернули увагу на велику кількість підводних течій навколо Австралії. Вони розробили електростанції, які будуть виробляти електроенергію за рахунок енергії руху течій. Енергія сонця – один з найбільш перспективних джерел альтернативної енергії. Сферу діаметром приблизно 1 метр розташовують на даху споруди. Вона фокусує сонячні промені на фотоелемент. Установка рухається, підлаштовуючись під положення сонця на небі.
Уночі вона працює, використовуючи світло вулиці, місяця, зір.
Коефіцієнт корисної дії установки приблизно втричі більший за коефіцієнт корисної дії звичайної сонячної батареї.